Вітаю вас, мої любі другокласники! Запрошую вас на урок літературного читання. Сьогодні ми з вами будемо розглядати вступ до розділу, який називається «Світ дитинства у творах українських письменників». І ми сьогодні познайомимось з неймовірними віршиками, «Як на білих сторінках», які написала Тамара Коломієць, а також «На кораблику», автор якого є Платон Воронько. А розпочнемо ми з вами з вправ на постановку дихання та розвиток артикуляції. Задми свічки вправа. Уявіть, що перед вами іменинний торт. На ньому багато маленьких свічок. Зробіть глибокий вдих і намагайтеся задути якомога більше свічок. Можна поставити кожен раз з новою вправою відео на паузу для того, щоб легше було виконати ці вправи. Друга вправа. Сніговик. Ліпимо сніговика, а потім гріємо руки, дихаючи на них. Наступна вправа – вогнище. Уявіть, що потрібно роздути вогнище, що згасає. Наберіть повітря носом, повільно видихайте ротом, надуваючи щоки. Читацька розминка, робота над чистомовкою. Ок, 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 білий падає сніжок. Ки, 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 замітає всі стежки. Ать, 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 вибіг зайчик погулять. Прочитайте самостійно чистомовку. Сьогодні ми з вами розпочинаємо новий розділ. Знайдіть у змісті підручника розділ «Світ дитинства у творах українських письменників», це сторінка 141-142. Подивіться, які теми він охоплює. І кожний твір, зверніть увагу, має свого автора. Тому вірші є оповідання, які ти прочитаєш, є авторськими. Скажіть, а які автори творів тобі вже відомі? Так, ми вже з вами познайомились, наприклад, з Василем Сухомлинським. Да? Дуже цікавий автор, неймовірні у нього казки. Ми з вами знайомилися. Подивіться уважно, і сьогодні ми з вами познайомимось з двома віршиками. Ось Тамара Коломієць, автор, «Як на білих сторінках», сторінка 70.
Платон Воронько «На кораблику», сторінка 71. Визначай, про що твір, хто його персонажі. Вчись виразно читати, уявляй прочитане, знаходь образні вислови, порівнюй твори за змістом, визначай головну думку прочитаного, дізнавайся більше про авторів творів. Сьогодні ми з вами познайомимося з письменницею Тамара Панасівна Коломієць, українська поетеса, перекладач, членкиня Національної спілки письменників України. Вірші Тамара Коломієць. Як на білих сторінках влад поставити в рядках звичайнісінькі слова починаються дива. Як ви розумієте вислів «влад поставити слова»? Про які дива йдеться, як ви гадаєте? Прочитайте пояснення автора підручника в рамочці. Отже, розпочнімо ознайомлення з цими дивами і тими, хто їх створював. Чому дива? Запитаєте ви? Тому що поезія промовляє до нас мовою образів. У віршах кінці рядків звучать однаково чи подібно. Це рими. Разом з ритмом вони створюють особливе звучання поетичних творів, тому багато віршів можна проспівати. Платон Микитович Воронько – це український поет, письменник, публіцист і драматург. Народився поет на Сумщині в родині сільського коваля. Там і промайнуло його дитинство. Рано почав писати вірші. Для дітей створив багато творів: «Помагай», «Читаночка», «Облітав журавель», «Казка про чугайстра» та інше. Вони сподобаються читачам не лише цікавим змістом, а й гумором, фантазією. Подивіться, які книжки видавалися цього автора. На кораблику. Всеумійко майстер Павлик змайстрував швидкий кораблик. Збіг до річки він, до броду, та й пустив його на воду. У кораблику спочатку любо плавала качатка.
Потім жабка в нього сіла, синя бабка прилетіла, і метелик, склавши крила, притулився до вітрила. Так пливуть вони, малі, до зеленої землі, і за руки золоті хвалять Павлика в путі. Брід – це мілке неглибоке місце річки, озера або ставка, у якому можна переходити або переїжджати водойму на інший бік. Зараз у нас з вами буде словникова робота, і ми прочитаємо з вами слова. При цьому будемо ставити правильно наголос. Збіг, качатко, спочатку, плавало, кораблик, притулився, бабка, вітрило, до броду, прилетіло, все умійко змайстрував. Про кого йдеться у вірші? Завдяки кому зібралася ця компанія? Знайдіть і прочитайте, як автор називає Павлика. Як вважаєте, чому саме так? Знайдіть і прочитайте, за що хвалять Павлика пасажири кораблика. Яке порівняння використав поет? З ким він порівнює коника? Прочитайте. Продовж речення. Золоті руки у того, хто? Знайди у вірші слова, які римуються. Для того, щоб тобі було зручно відповідати на питання, став відео на паузу. Ти можеш скористатися підручником сторінкою 171. Домашнє завдання. Прочитай вірш, придумай казку про чарівний кораблик і дай йому назву. Куди він попливе? Які пригоди очікують його пасажирів? Казку як можна намалювати, а можна розповісти. Дякую за урок. До нових зустрічей!